Найбільша проблема – це все ж таки мільйони виборців, які перебувають за кордоном. Ми ж розуміємо, що вони, ну, навряд чи всі швиденько приїдуть, щоб піти і проголосувати. Що з ними робити?
Це також питання, яке виключно в політичній площині. Тому що це наші громадяни, вони мають паспорти. В когось до них претензії, там, частина з них якась невеличка, вважається ухилянтами, хоча все більше людей йдуть, стають на облік, обновлюють документи свої, вони не втрачають зв'язок з батьківщиною. Навіть не всі вони взагалі повернуться і через рік-два після війни, тому що хтось знайшов там роботу, але вони зберігають українське громадянство. Вони є легітимними виборцями, вони мають право обирати владу. Питання, як їм забезпечити право реалізації їхнього голосу за кордоном. І у нас класично голосують лише в дипломатичних представництвах. Таким чином, у нас проголосувало в дві тисячі дев'ятнадцятому році сто п'ятдесят тисяч виборців по всьому світу. Зараз їх без Росії і Білорусі порядка чотирьох, можливо, навіть до п'яти мільйонів в західних країнах, переважно, європейських, але і в Сполучених Штатах, і по всьому світу. Якщо вони всі прийдуть в один день голосувати на виборчу дільницю дипломатичне представництво, черга буде на двадцять кілометрів, вони просто не достоять. Це нереально. І тому, якщо зберігається ця система, ми будемо свідомі, що із там чотирьох мільйонів проголосує триста тисяч. Інша, або вони ще не, не скажуть, що вони не готові витрачати кошти, їхати через всю країну там, з пересадками, щоб вистояти день в черзі, і ще не факт, що вони достояться. Альтернатива – це голосування поштою або електронною, яке має свої переваги. Люди проголосують там із своїх містечок, де вони розсилені по е, всій Німеччині, Польщі, е, але є свої недоліки, тому що партія, яка програє, скаже, ага, там той, хто контролює, контролює Укрпошту, замінив всі бюлетені, інакше я виграв, а так я програв.
Ну, яскравий приклад – це Сполучені Штати Америки, де й досі точаться дискусії з приводу голосування поштою, насправді. А да.
З їхньою довірою взагалі до інституцій, до поштового сервісу, навіть у них пів Америки не довіряє тим бюлетеням, які були прийшли поштою. І тому, повторюсь, це політичне питання, але вирішити треба бажано ще до кінця війни. Буде отак або так. І тоді всі в однакових умовах і всі знають, як працювати.